Сегодня мы пока туда войти не можем. Знаю, что около 100 человек находилось по докладу главы округа, но обстрелы последних 2 дней нам не позволяет уточнить информацию.
Губернатор Білгородської області Гладков підтвердив, що армія РФ не контролює село Нова Таволжанка. Україні передадуть один з найкращих військових роботів у світі «Welt». Німецький робот «Земіс» може перевозити поранених бійців, визначати місцезнаходження техніки ворога, а також переміщувати зброю чи боєприпаси для військових на довгі дистанції. Працюють вони завдяки електродвигунам і не потребують палива. Цю машину вже замовили 16 країн, зокрема 8 країн-членів НАТО. Київська міська військова адміністрація опублікувала інфографіку за кількістю знищених ракет та БПЛА за травень над Києвом. Ніколи за історію нашої планети жодне місто жодної країни не зазнавало таких потужних повітряних атак численними гіперзвуковими, аеробалістичними, балістичними крилатими ракетами і сучасними військовими БПЛА. Стільки, скільки Київ за травень. Київ витримав, ми витримали. Йдеться у коментарі до інфографіки. Сумна статистика. В Україні зараз проживає всього 29 мільйонів людей, а народжуваність стала вдвічі нижчою за показник, необхідний для підтримки населення на колишньому рівні, повідомляє Український інститут майбутнього. За даними інституту, з початку війни країну залишили і ще не повернулися 8,6 мільйонів жителів. При цьому працює лише 9,1-9,5 мільйонів українців. А якщо відібрати бюджетників, залишається близько 6-7 мільйонів осіб. Вони і є упряжкою, яка везе на собі інших 22-23 мільйонів осіб. Якщо нічого не змінювати, у перспективі кількох років пенсіонерів в Україні буде вдвічі більше за працюючих. За 15 місяців війни Метінвест направив на допомогу державі та українцям 3,7 мільярда гривень. Ось уже і рік токену AGTI. Багато роботи зроблено, зібрано сотні та сотні тонн свіжих овочів, поставлено теплиці авторської конструкції. Ми повністю готові до відключень світла, паводків, граду, морозу, засіюються нові поля. Реферальна програма приносить людям вже $1000 на місяць. Токен AGTI приніс у середньому 75% річних. Розробляється інтелектуальна мережа AGTI NV, яка може підняти вартість токена в десятки разів. Bloomberg, Bitcoinist, Investor Observer та інші авторитетні видання дають позитивні оцінки нашим починанням.